Сьогодні день чарівного слова «дякую». Дякую, друзі, за те, що ви є. Хай щастя й добра вам Господь додає.
Вітаємо всіх з Міжнародним днем «Дякую». Бажаємо вам якомога частіше від душі дякувати тим, хто своїми словами або вчинками робить ваше життя легшим. Дякую.
У цей день люди говорять один одному теплі слова і обмінюються листівками, висловлюючи свою ввічливість і подяку.
Сьогодні чудове свято. Я бажаю кожному, щоб цей ранок ви бажали один одному не тільки гарного дня, а й просто сказали дякую. Дякую за рідні посмішки, спасибі за щоденну допомогу, спасибі за любов і увагу, які вам дарують кожен день рідні та близькі люди. Посміхніться в рідні очі і подякуйте просто за те, що вони є. З Міжнародним днем дякую.
Я дякую тобі, мій Боже, за те, що дав і дати ти не зміг, за доленьку ні з ким не схожу, за щастя пройдених доріг. Я дякую тобі за віру, що я не втратила в людей, і за любов, і за надію, за кожну мить, за кожен день.
Дякуємо Богу за все, що у нас є.
Дякуємо З С У за те, що оберігають наше життя.
Дякую З С У, що маємо країну, єдину й незалежну нашу батьківщину. Без страху з ворогом воюєте ви день у день, аби майбутнє в Україні щасливе було у дітей.
Дякую З С У, що має свободу, культура українську й співчу рідну мову. Борилися наші пращури, щоб нам їх зберегти, тож для нащадків маємо зберегти і ми.
Дякую З С У, що бачимо ми небо, лани широкополі, чарівність лісу і степу. Ви стоїте на захисті рідної землі, бо в ній початок сили української душі.
Що ми можемо далі навчатись і з друзями своїми зустрічатись. Тримайте небо і наші рідні стіни. Спасибі вам, захисники України.
За те, що не здаєтеся, не відступаєте, за те, що ворога назад відганяєте, за те, що честь козацька не загине, спасибі вам, захисники України. За пісню, за працю, за можливість спати, за надію перемоги дочекатись, за віру, за правду, за мову солов'їну.
За нашу рідну Україну, що зберегли за всі віки, низький уклін і тричі слава вам, українські захисники.
Дякуємо вчителям за те, що навчають, розуміють та підтримують.
Дякуємо собі, що ми сильні, розумні, кмітливі, що ми все зможемо.
Дякуємо батькам за щасливе дитинство.
Спасибі за ласку, за щире тепло, недоспані ночі, турботи й добро. Здоров'я міцного вам зичимо щиро, любові і радості, злагоди й миру.
Мамо, хочу сказати тобі дякую за терпіння, за підтримку, за посмішку, за життя, за турботу, за ласку, за тепло, за те, що хвилюєшся за мене, за те, що завжди поруч, та за материнську любов.
Мамо, дякую тобі. Дякую, без тебе б моє життя не було повним.
Дякуємо батьківщині, що ми українці.
Ми дякуємо людям, які стоять на сторожі нашої свободи, безпеки й миру, військовим, поліцейським, рятувальникам та іншим захисникам і захисницям. Пишаємось їхньою відвагою і самовідданістю.
Дякуємо З С У, дякуємо П В О, дякуємо Д С Н С, дякуємо лікарям, дякуємо волонтерам, дякуємо енергетикам, дякуємо парамедикам, дякуємо комунальникам, дякуємо українському народу.
Не бійтесь, люди, дякую сказати за хліб святий, за друзів і родину. Цим словом можна душу обійняти і повернути до життя людину.
Нам слово «дякую» не коштує нічого, але повірте, не у грошах річ, а в щирості, що кожен відчуває, у доброті, що від душі пливе. Багато дуже слово означає, воно потрібно людям, бо живе. Воно душі торкається, мов ласка, передає в собі людське тепло. Тож дякуйте за все, за все, будь ласка, щоб людям добре і радісно було. Дякуємо всім людям, що творять добро на землі.